Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я хочу показати вам своє замовлення з інтернет-магазину iHerb. Це замовлення я робила в період великого розпродажу, в день, коли все було мінус двадцять сім відсотків. Була велика спокуса замовити собі багато чого, але я утрималась, тож сьогодні я вам покажу тільки саме необхідне, що мені було потрібне. Отже, давайте починати. Ніколи не замовляла раніше і був великий інтерес до продукції компанії Alba Botanica. Вирішила спробувати ось такий клінзер для вмивання з ензимами ананасу. Ця бутилочка оздоблена такою помпою. Тут двісті тридцять сім мілілітрів. Ще взагалі не знайома з цим брендом і знаю, що у них багато там доглядових всіляких продуктів для волосся, і для обличчя. Тож буду пробувати. Сподіваюся, що моїй сухій шкірі це буде до вподоби, тому що, як то кажуть, не кислотами єдиними. Мені здається, що для сухої шкіри навіть більше підійдуть саме ензими, тому що вони здійснюють таку відлущуючу дію, але більш делікатно і більш, ем, мені здається, так якісно. До речі, я дивлюся, що тут у мене чи пролилося, чи що. Да, бачу тут деякі сліди того, що через горлишко рідина почала виходити. Ну, власне, я вже скоро буду брати цей засіб у догляд, тому нічого страшного. В коробці, до речі, теж там є плямка така. Так от, ще один продукт, який також я вирішила замовити, це ось такий скраб для обличчя, теж ензимний, в якості відлущуючих часточок тут заявлена пудра волоського горіху,
Ну, е, як це? Зрозуміло. Корочки чи як? Як це називається, господи? Е, ну, коротше, волоський горіх.
скорлупа волоського горіху, от. Ну і, власне, тут всілякі екстракти рослинні і так далі, і алоє. В общем, сподобався мені цей за складом продукт, і він ще ось тут оздоблений, оснащений ось такою щіточкою. Можливо, буду нею користуватися також. Взагалі, я дійшла висновку, що мені все ж таки абразивні якісь скраби все ж таки потрібні, незважаючи на те, що у мене суха шкіра, але інколи мені хочеться <laughs> її як слід відскрабувати, тому що є і лущення, і після використання саліциловою кислотою шкіра, вона потребує такого саме механічного очищення, тобто злазить верхній шар ороговілий, ось цей зі шкіри, і інакше, аніж механічно, я поки що не знаю, як це все знімати, так би мовити. Ну і наступний засіб, який я вам покажу, це ось такий від Neutrogena. Це теж гель для вмивання, на цей раз із саліциловою кислотою. Також досвідним шляхом я зрозуміла, що найкраще для боротьби з комедонами працює саме саліцилова кислота. І вирішила від Neutrogena спробувати ось такий засіб. Він іде як від акне, але ну, не знаю, як він там з прищами буде працювати. Мені треба, щоб він просто гарно очищував шкіру і запобігав утворенню підшкірних таких забитих пор, як я їх називаю. Бо я саме таким страждаю від використання декоративної косметики, швидко забиваються мої пори, особливо на щоках, на вилицях, і мені треба, щоб їх ну, гарно було, власне, видаляти. Саліцилка гарно допомагає, і вони легко виходять і не так забруднюються пори, якщо в догляді є саліцилова кислота. Це ось такий, ну, така моя порада, якщо комусь актуально, спробуйте засоби для вмивання з саліциловою кислотою. Наступний засіб, який я замовила, це ось такий пресований серум з чагою від компанії Blaise. Ви всі його знаєте, він продається і в таких мініатюрних тревел-версіях, і в великих об'ємах. Я вирішила взяти на пробу. Виглядає всередині він ось таким чином, ще ним не користувалася. Аромат нейтральний, можна сказати, що нічим особливо так і не пахне. От, буду його використовувати от зараз, коли вже холоди наступають, і, можливо, взимку. Якщо сподобається, зможу навіть і повну версію придбати, тому що такі речі мені завжди на вагу золота для сухої шкіри. Мені потрібні такі поживні речі, а тут якраз для, для підживлення шкіри, скажімо так, цей засіб призначений. А наступний засіб взяла на пробу, нічого не пробувала ще з цього бренду. Art Naturals, ось такий серум з вітаміном С.
Мені дуже сподобалось, що тут десять мілілітрів і там якась зовсім смішна ціна на нього була. А з вітаміном С я якось не дуже подружилася, чомусь він викликає почервоніння у мене на обличчі, ну і якось ефекту я не побачила. Тут активна, активний ось цей інгредієнт – це содіум аскорбілфосфат. Сподіваюся, що якийсь результат від використання буде, тому що ті, ті сироватки з вітаміном С, які я користувала раніше, вони просто нульовий ефект і дискомфорт при нанесенні був. І останній косметичний продукт, який був в цій посилці, це ось такий міст від компанії Enough Collagen Moisture Essential Mist. Це повторна покупка. Першим своїм таким містом я користуюся. Він мені спочатку сподобався, потім не сподобався, зараз нібито знов подобається. Коротше, купила собі в запас. Якщо користаюся першим, зрозумію, що він мені не потрібний, значить комусь подарую. А ні, так собі залишу, ще не вирішила, але ціна на нього дуже приваблива і, в принципі, було цікаво спробувати, але такого, щоб ефект вау, або е, якось він заміняв тонік, або тонер, або щось таке робив зі шкірою, такого, звісно, що немає. І трошечки мою суху шкіру він все ж таки стягує. Після нього обов'язково треба наносити крем для обличчя. Тому, скоріш, розцінюю просто як елемент внесення різноманіття в свій догляд, не більш того, більше, напевно, таку штуку купувати не буду. Ага, ще одна штучка косметична пропустила. Купила з великою знижкою ось такий скраб для тіла. Це цукровий скраб від компанії Freeman. З цією компанією я добре знайома. У мене тривалий період були їхні глиняні маски для обличчя, і скраби, і всілякі умивашки. Тому я з великим захопленням вирішила спробувати і скраб для тіла. Знаю, що він буде такий конкретний, не ніжний, не делікатний. От, тому буду застосовувати. Він там мені вийшов десь три долари приблизно. Великий об'єм, вистачає надовго. Цю марку я люблю за її бюджетність, за великі об'єми, які, до речі, набридають, але це продукт для тіла, тому думаю, що це буде не проблема сто сімдесят п'ять мілілітрів використати. Ну і ціна просто копієчна, тому вирішила його придбати також.
Перейдемо до бадів і почну я з ось такого засобу від бренду Havas Nutrition. Вперше знайомлюсь з цим брендом. Це такі цукерки желейні, у складі яких міститься яблучний уксус, оцет. Тут шістдесят таких жуйок, і використовувати це треба після ї... а, з їжею навіть для кращого перетравлювання їжі. Ну і, власне, ось такий маємо тут склад. Я ніколи не використовувала подібні речі. Було дуже цікаво спробувати, тим більше, що ціна на сайті була просто якась смішна, знов-таки. Ну і хочу спробувати познайомитися з брендом одночасно і одночасно подивитися, чи насправді моє травлення буде таким класним, як тут обіцяють. <laughs> От, ну, от натуральний склад і все таке інше. Буду пробувати, потім в порожніх баночках, звісно, що поділюся своїми відгуками. Так, тут мається в складі цукор, але це не проблема. п'ятсот міліграмів органічного яблучного оцту. Ну, думаю, що е, повинен сподобатися цей е, БАД, тим більше, що форма е, цих цукерочок, воно взагалі, як то кажуть, за милу душу. І ще одні цукерки придбала від компанії Svensson. Взагалі вони не дешеві, але була непогана знижка на них. Це такі цукерочки для здоров'я вашого зору. У складі міститься лютеїн та зеаксантин. Подібні цукерки з точно таким дозуванням я вже, батько у мене з'їв їх від іншого бренду, я буду в порожніх баночках розповідати. Тож я вирішила купити другу баночку більш бюджетного варіанту і вже буду вживати їх я, тому що сидіння, тривале сидіння за комп'ютером дається в знаки, вже треба якось подбати про свій, про свій зір, про здоров'я своїх очей. Ось такий, власне, склад. Також є доданий цукор у складі. На одну порцію йде дві такі жуйки. Ось так вони виглядають. Як правило, вони мають досить приємний смак. Це зі смаком манго, тому думаю, що тут виходить шістдесят штучок по дві в день, це на місяць прийому.
Також давно хотіла замовити і ось нарешті замовила не з дешевих БАД астаксантин, це антиоксидант, захисник клітин наших і такий борець з вільними радикалами, <laughs> засіб, який підтримує, власне, імунітет. І дуже багато цікавого я почула про цей БАД у відео доктора Петрика, якому я довіряю, якого я відстежую в плані сучасних якихось медичних відкриттів, технологій, БАДів і так далі. Отже, вирішила спробувати також і цей антиоксидант. Говорять, чула таке, що його потужність від вітаміну С, вона там в сотні разів вища, тому вирішила, що мені таке щастя треба. Треба вживати одну гелеву капсулу в день з їжею, яка містить жири. Трошки зараз мені не до нього, відкладу його, але десь за пару місяців, можливо, десь з січня місяця вже почну також його пити. Якщо ви приймали астаксантин, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи відчули ви взагалі якусь користь або чи змінився стан вашого здоров'я з прийомом антиоксидантів, тому що я, які б антиоксиданти я не пила, такого об'єктивного покращення стану здоров'я я не відчула. От, але, можливо, ці засоби, як то кажуть, в перспективу закладаються, тобто мають накопичувальний ефект і профілактичний. Ну, власне, про це і говорить виробник, що антиоксиданти, вони запобігають розвитку та утворенню якихось неприємних хвороб. Тож, будемо піклуватися про своє здоров'ячко і запобігати всіляким неприємностям. І останній БАД, який був в цій посилці, це ось така альфа-ліпоєва кислота в дозуванні чотириста міліграмів. Це для здоров'я печінки, для контролю рівня глюкози в крові. Ну, власне, теж беру вперше, як то кажуть, на свій страх і ризик, тому що не консультувалася з лікарем, чи потрібно мені таке вживати. Але е, теж там дивилася різні відео і все ж таки взяла на себе таку відповідальність, замовила. Хочу також пропити, можливо, вже трошки ближче до весни його буду приймати. Е, по відгуках це дійсно непогана штука, яка є таким о, як це називається, захисником нашої печінки. От. Ну що ж, друзі, ось це були всі мої баночки з цієї посилочки. Сподіваюся, що це відео було вам корисним, цікавим, і ви з задоволенням його переглянули. Ну, а я прощаюся з вами до наступних наших зустрічей. Всіх обіймаю, всім пока-пока.